Так, друзі, знаходимося зараз <clears throat> Малинська О Т Г. Перед вами залишки так називаємої санітарної рубки. При цьому, ну і бачите, да, які дерева плачуть, смолою плачуть. От пеньки, на жодному пеньку немає ні клейма, ні насічки, нічого. Це явний признак сто дев'яносто першої статті Кримінального кодексу. Зловживання посадовими обов'язками.
Нема нічого.
Жодного немає, це санітарна рубка. Перший, другий рез вивезли. Ну, от пеньочки стоять. Ну, клейма немає. Так, а тепер ми покажемо зараз, давай будемо по ходу показувати. Показуй сухостої, які стоять, сухі дерева.
Йдем.
Саньок, розказуй, що за рубка?
Рубка а, санітарна а, вибіркова.
Санітарно-вибіркова?
Да, вісім з половиною гектарів.
Угу. Так, сразу по ходу показуємо пеньки. Бачите, да?
Воно покажи, бачиш, пів деревини стоїть, воно стоїть. Воно не спиляне, бо воно нікому не треба.
Ну, треба ближче підійти, давай. Підійдемо, покажу.
Ось ось.
От, дивіться, пеньочок. Раз, два. Свіжо зрізаний. Дерева повністю здорові. Так.
Ось, е,
Це черговий сімінник, підходь до нього.
да, семені.
Да, сімінник. Да. Кажуть, що це в них отмазка, типа комахам залишає.
І тут, да, якоби е, дві насічки поставили, да, але цього немає. Клейма.
Які це дві насічки? Насічки це на метр тридцять ставиться, отут ставиться насічка.
Ну, е, це вони якоби зробили насічки.
На... Це не насічки, це,
Але ж е, воно должно було спиляне бути, це дерево.
це фігня.
Якщо це санітарна вибіркова, воно должно було спиляне.
Воно обломане, да, от вершок вис...
Да. Рядом теж така сама.
Вон бачу, да, обломана верхушка.
Все обломано верхушка.
Де? Не бачу.
Ось.
А, о. Зараз підходить.
Ззаді нас теж воно обломане стоїть.
Да, вон тут обломане, вон обломана верхушка. О.
Ну, там сухостой ще є. Воно обломане.
Яка площа цієї санітарної рубки?
вісім з половиною гектарів.
Да. Ти один тільки бачив стовпчик?
Бачимо тільки один. Ось, о, диви, явний слід трактора. Звалили сиру деревину і возле пенька обрізали.
Ось теж. Ну, воно ж це валили. Немає цього клейма ніде.
Вони надрізали, а потім валили. Бачиш? Вони, вони лінувалися дорізати його.
Е, вони, вона завісла.
Зламали.
Вони спилювали, вона завісла, і вони тут отпиляли.
Ага. Угу. От, дивіться, яка санітар...
А вон ось воно.
санітарна рубка, подивіться.
Прямо.
От одна, одна суха, а друга воно без верхушки.
Так.
А от поряд без верхушки. От.
Все без верхушки.
Кажеш?
І що головне, ніде нема клейма.
Ну, вони йому будуть розказувати, що ми ще не закончили цю рубку, ти знаєш?
Ось перед нами. Прежде чим починати, воно должно вже бути вибите.
Ну.
Відведено.
Так, це щось поломане, да, лежить. Звідки воно?
Ну, упало. Ось, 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 прямо верхушки нема.
А, вон верхушки нема, да. Ну, це, це вони оста, оставлять на потом. Вони саме здорові зараз повирізають. Пови... Да, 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 да. А ми ж санітарну тут робимо. То. Так. Ну, теж верхушка обломана, от нікому не треба. Вон верхушка обломана.
Вон суха стоїть. Вон сухий дуб стоїть.
Так, ось черговий пеньочок. От пеньочок. Дивіться, який гарний. Гарний.
І вони будуть розказувати, що так, він може вище пиляв. Так ось вище. Вони ж отпиляли. Ну, що ж вище?
Ну да, да. Да.
Які треба спиляти, вони його не спиляли. Вон сосна, вона вже всихає, верхушки почти що немає.
Ну, а рядом суха.
Рядом суха стоїть, її не спиляли.
Угу.
Ще одна всохла, вони теж її не спиляли. Вон ще одна суха, теж не спиляли.
А ось вам дивіться техніка безпеки, да? Багато хто там розказує. Так це було аварійне дерево, воно. Я е, порахував, що воно небезпечне, там, да? Тут роботи проводяться. І хороше дерево зрізають під цим предлогом. От, пожалуйста, сухостой. Який завіс. І о...
Але вони подумали, що та нащо нам сухостой, хай, хай повісить.
Да. Ну, я думаю, що поки когось не приб'є, блін. Я думаю, вони на це заслуговують, щоб когось прибило, да? Отака, за таку роботу.
Ось така от ситуація. Ну, от поряд живе, стоїть нормально. Жодного не клейма, нічого нема.
вісім і п'ять гектарів.
Так, друзі, от вам я показую стовпчик, да? <clears throat> Це по цій рубці. Санітарна рубка вибіркова. Санітарно замаскувавши, лупить все підряд. Друзі, дивіться. А це ми поряд, це сусіднє Ворсівське, ліс... Ворсівське лісництво, да? Теж така ж сама рубка. Один гектар. Тепер подивіться для порівняння, як повинно бути. Показую, дідушка. Це для тих звіздоболів, які розказують, що та що ви там розкажете, все правильно.
Ось е, кінець рубки зверху,
Клеймо.
клеймо, це вже закончено, і ось збоку. Це е, на початку рубки відводиться збоку, а по закінченню кожен пеньок е, б'ється зверху.
Так.
Е, як на сухому, так і на сирому. Це касається е, санітарних рубок.
Угу. Так. Дивимося, на яких бірки набиті. Сирий ліс лежить.
Да, це сирий ліс,
Набиті бірочки.
це сухий.
Сухостой, дрова, та це паутне, це перестояне. Дивіться, бірочки везде. Які питання, да?
Да, питань немає. Отак воно должно бути.
Так. Тут бірочки є?
З цієї сторони, я думаю, буде.
Нема. Ну оце, оце вже зальот, да.
Ай-яй-яй, а це вже зальот.
Оце підспизд називається. І не дуже воно таке і хворе, да?
Да-да.
Ну, таке собі.
А як це так, що все підбірковане, а це ні. Не встигли. Не хватило дня.
Да. Оце зальотик, да.
А що тут іде?
О, чудово. Привіт! Ти лісник? А що це в тебе, як це так виходить, що все хорошо, тут дійшли, а тут.
Вроді все хорошо, но, а з другої сторони і погано.
Може, тебе хотіли вже примір ставити, сказати, ну воно як повинно бути. А тут виходить, що бірки тут де?
А де бірки?
До старшого майстра дзвони. Ми вже хотіли, блін, поліцію викликати на це все діло. Ну там так ми ще тебе в примір ставили, кажемо, диви, як класно, як повинно бути, тому що звіздоболи розказують херню. Та там трактор чесав, там клейма нема, там щось те саме. А ми показуємо, що от на санітарна вибіркова рубка, отак має виглядіти. І пофіг, сире, сухе, має бути клеймо.